Експеримент.
О, о, а, готово. У посудину у формі вулкана так веселіше. Наливаємо оцет, додаємо трішки червоного барвника для кольору і ще краплю мила.
О!
А тепер магія науки. Досипаємо соду і у нас виходить.
О!
Вау!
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 Бачите, друзі, це відбувається, коли сода зустрічається з оцтом.
Місіфу!
Зробімо й ми вулкан! Нам потрібен е, е, оцет.
А ще обов'язково <laughs> сода.
А який там був третій інгредієнт?
М-м-м. А, мило.
Тоді я піду пошукаю. Гей!
Отак. Хм, якось дивно. Місіфу довго немає. Піду знайду його. А? Чого він там сміється? А? А.
Як весело!
Місіфу!
Пробач, Татті, просто бульбашки робити так кумедно.
Угу. Оцет.
Мило. І, дрібочку соди.
І дрібочку
Воу!
А?
Як хвилююче! Воу, воу!
Вау! Ще трошки і все буде. От побачиш, Місіфу.
Вау, яка нудьга!
Так, мені теж нудно. А.
А, та що ж сталося? Чому воно не спрацювало?
Мабуть, ми насипали замало соди.
І замало мила, і, замало оцту.
І замало
Давай повторимо експеримент.
Ага. Щоб вийшло краще, розмішаємо чарівною паличкою перед тим, як додати соду. Як тобі ідея, Місіфу?
Це геніальна ідея!
А оці блискучі штучки, що це таке?
Це магічні іскринки, щоб експеримент точно вдався.
А!
На рахунок три сиплемо соду.
Один, два, три! А! О!
Спрацювало!
Ми це зробили! О-о!
О-о! А! А!
А!
А! А! У! Та-та-та-та-та- Там акула!
А! Татті, нема тут ніякої акули.
Придивись, Місіфу.
Е, Татті, та це ж неможливо. Ми ж удома. Яка акула взагалі? Про що ти кажеш?
А мені здається, я її бачила.
Та тобі просто примарилось.
От і ні.
От і так.
Ні. Дивись!
А? А? А?
Допоможіть!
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 Рятуйте! О!
Допоможіть!
А!
Будь ласка, хто-небудь!
О, ні!
Дивно, ніхто не відчиняє.
А куди ж акула поділася?
Я тут на горі.
Великий маг? А що ти там робиш?
Я сидів удома, тестував новий рятівний круг, і раптом мене знесло хвилею якоїсь дивної піни.
<laughs> О, вибач нам, будь ласка.
Вибач нам, будь ласка.
<laughs>
Не забудь підписатися.
А-а-а! А-а-а! Рятуйте! Допоможіть! Тут хтось є? Хто-небудь, будь ласка, допоможіть! А! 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 Я майже вибрався! Ще трішечки. О, о ні, це ж падаюча зірка! А? А? А?
Танець робота. У-у-у.
О, е, Ага.
Зіп, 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 зіп.
Ого!
О!
Браво, Лілі!
Дуже дякую, друзі.
З, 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 з.
Ай! Допоможіть!
Танцюємо рок-н-рол!
Танцюємо рок-н-рол! Та-та! Та-та! Опа! Па-па!
Хе-хе, уху!
Вау! Вау! Вау!
Оу, яка ж круговерть!
Вау!
Друзі, я трохи поспостерігав і вважаю, що вам потрібен викладач танців. На щастя для вас, я чудово танцюю балет.
Ти навчиш нас танцювати?
А вже ж, але спочатку, <clears throat> Татті, можеш дати мені свою чарівну паличку, будь ласка?
А вже ж!
Ага.
Вау!
Гаразд. А тепер починаємо. Бз-бз, бз-бз. Ніжку туди, ручку туди.
Татті, дивись, як у мене гарно виходить. Гей!
О, молодець, Місіфу! Друзі, менше балачок, бо я заплутаюсь.
Голову вище.
О, який кайф! Я теж умію наслідувати курей. Уф, щось не те. Треба ще раз.
Москіто!
Москіто!
Ми виглядаємо як курчата!
Ми виглядаємо як курчата!
О, черв'ячок.
О, вау, вау, вау! О, ні!
Вибачте, друзі, просто в моїй епосі саме так і танцюють.
Гриби, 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 човняри. Гриби, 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 як весело. А? Я радий тебе бачити.
Містер Монінг, ви мандруєте чумацьким шляхом?
Намагаюся повернутися додому.
Як хочете, я підвезу.
Було б чудово. О, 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 вау, вау. О, як весело.
І що тепер? Хто нас навчатиме танцю?
Я вас навчу.
Вау! Браво!
Браво, бабусю!
Браво, браво!
Тоді почнемо.
А, вау.
А, ой, як це складно! Але я не здамся, доки не вийде.
Вау. Ой, москіто, обережніше.
Це ти зайняв моє місце, розумієш?
Я зараз усе виправлю магією.
Ой, ой. Ой, Лілі, що ти накоїла?
Я просто хотіла, щоб ми стали легкі, як пір'їнка, як бабуся.
Містер Момін, смішна курка. Так, так, так. А, Татті? Схоже, тепер їх доведеться рятувати.
<laughs> Не забудь поділитися. Місіфу, ми майже прийшли до бабусі. О! О!
Заходьте, любі, я на вас чекала.
Татті, твоя бабця мене лякає.
Відчувайте себе як удома, а я зараз накрию на стіл.
Вау!
А, а, обережно! Яка гидота!
Не хвилюйся, кицуню.
А!
М? А! О!
Так значно краще.
Хм, хапайте ложки.
М?
А! Ой-ой-ой! А? А? А!
О.
Вау, тільки гляньте! М-м.
Вау, які ж ви всі великі і гарні. Чого чекаєте? Хапайте ложки і їсти. Зараз суп вистигне.
Ам-ням-ням-ням-ням.
Фу.
А, бабусю, суп був смачнючим.
Правда, дуже смачний.
Які гарні онучики. Ось вам добавки.
Га?
Е,
Бабусю, але я вже наїлася.
і я.
А? Ха.
Але ж ви нічого не з'їли. Їжте бігом.
Уху. Хм.
А?
О!
Бле. О, ні. Але ж ви нічого не з'їли. У моєму дитинстві стільки їжі не було. Подивіться на себе, одна шкіра та кістки. Дай мені, будь ласка, ще порцію, інакше бабуся розсердиться. Я не буду більше це їсти. Перуно сунув морду до моєї тарілки. Хм, ти маєш багато їсти, щоб вирости великим і сильним.
А?
Літачок летить до рота. <laughs> Бідний Місіфу. Наступного разу прийдемо не в обідній час. А! А! Ай, де мої окуляри? А?
Е, біжімо,
Біжімо!
Біжімо!
Бабуся
Бабуся
бабуся без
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 окулярів.
окулярів!
окулярів!
Я не можу рухатися.
Біжи, Місіфу, біжи!
Давай, ти можеш.
Ага! Великий тарган! О-оу! Отримуй, таргане!
О! О!
Допоможіть!
Зупинись!
Ага, спочатку тарган, а тепер морквина. Скільки ще гігантських речей у моїй кухні? Назад до холодильника. О? О! О! Фу, це було близько. Ой, вибачайте. Постараюся не губити окуляри.
Сподіваємося. Уподобайку і підпишись.